В цьому відео я розповім про 5 речей, які я би дуже хотів знати ще до того, як я увійшов в трейдинг. Це ті граблі, на які наступив я і які, можливо, зараз заважають тобі. Це буде чесно, без прикрас і, можливо, саме ці слова врятують твій депозит. Поїхали! Трейдинг – це не швидкий заробіток, це навичка. Коли я тільки заходив у трейдинг, я думав, що за тиждень-два зможу перетворити $50 у 1000. Реальність: я перетворив $50 в нуль. І причому досить швидко. Трейдинг – це не лотерея і не азарт. Це навичка така сама, як і програмування, спорт або бізнес. Її треба вчити або знати людину, мати ментора, котрий може допомагати тобі розвиватися в цьому направленні. Якщо вчити, то робити це треба постійно. Постійно треба розбиратися в графіках, в аналізі, розуміти свою психологію та завжди контролювати ризики. Якщо сприймати трейдинг як довгострокову гру, то він починає працювати на тебе, але не одразу. Але знову ж таки, якщо ти хочеш заробити тут і зараз протягом однієї-двох діб, то це діло не для тебе, ти втратиш тут кошти. Друге, без ризик-менеджменту злив гарантований. Я починав без стопів, без фіксованої ставки, без плану. Просто бачу, летить, заходжу. І дуже швидко починав банально, емоційно доганяти втрати. Тобто робити догони, щоб відбити втрачене прямо тут і зараз. У результаті зливи, емоції, злість і депозити в мінус. Але потім я почув одне правило: ніколи не ризикуй більше ніж 1% від усього капіталу в одній угоді. І моє життя змінилось. Трейдинг став спокійнішим, прогнозованішим і в цілому став більш прибутковим для мене. Контроль ризику – це контроль ваших емоцій. Третє. Психологія. Це 70% всього трейдингу. Так, графіки важливі, так, стратегії теж, але навіть найкраща стратегія не врятує, якщо ти торгуєш у злі, на емоціях або після втрати ти думаєш, що зараз відіб'єш все. Я думав, ну як емоції можуть впливати на депозит, якщо є чіткий сигнал, будь то в якомусь віп-чаті або по моїй стратегії. А потім я 3 рази поспіль отримував мінус і починав відбиватися, відбиватися, ще раз відбиватися, порушуючи всі свої ж правила. І щоразу це закінчувалося погано. Вміння чекати, не заходити в ринок, якщо немає впевненості, це також дуже важливо. І не менш важливо банально бути дисциплінованим, навіть тоді, коли чешуться твої руки. Четверте. Маленький депозит. Це дуже-дуже велика помилка більшості трейдерів, оскільки більшість людей, як я і сказав до цього, хочуть з $50 зробити 1000, але це зробити дуже-дуже складно, оскільки ти хочеш дійти до занадто великої суми з занадто малого депозиту.
Якщо ти хочеш стабільно заробляти кошти на трейдингу і хочеш зробити це своїм основним джерелом доходу, то, будь ласка, забудь про депозити в 500, 1000, 2000 гривень. Це все копійки. Почни з нормальної суми. Оптимальна мінімальна сума, як на мене, це $100. Знову ж таки, на мою особисту думку. Але якщо є можливість і ти вже хочеш заробляти, то як показує практика і як я бачу серед оточуючих мене трейдерів, моїх друзів-трейдерів, котрі починали тоді, коли починав я, то з 1000 баксів у 99%, як на мене, вже починають з'являтися перші гарні прибуткові результати, і цієї суми люди сильно розкручуються. Якщо казати саме за мене, мій депозит був 400-600 доларів. Прям точну суму зараз я назвати не можу. І тільки з цього депозиту в мене починало щось вже виходити. П'яте. Один стиль, одна стратегія, один результат. У перші місяці я дуже сильно багато бігав між усім. То свічки, то RSI, то скальпінг на новинах, то сітка мартингейлу без всіляких сигналів, без всілякого аналізу. Але, друзі, результат був ніякий. Потім я зосередився на одній стратегії. Почав вести журнал угод особисто для себе, писати, чому я зайшов в ту або іншу угоду. Далі просто почав аналізувати всі ситуації, і графік прибутку почав вирівнюватися. Мораль. Вибери свій стиль, вивчи його і вдосконалюй. Фокус – це найсильніша зброя в трейдингу. Якщо б я знав ці 5 речей на старті, я б зекономив собі купу грошей, нервів та часу. А тепер їх знаєш ти. Якщо хочеш дійсно мати результат, будь ласка, почни з дисципліни, нормального депозиту, контролю і навчання. Пиши в коментарі, яку з цих 5 помилок робив або робиш ти. Підпишись, якщо хочеш більше таких розмовних відео, у нас тут буде ще багато корисного.
На зв'язку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всім великих прибутків, всім всього найкращого, всім до побачення!